Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Баблі?
Ну, звісно, ніхто не хотів руки опускати і працювати по повній. Да, трохи не вистачило, все-таки команда дуже сильна, вони на першому місці не просто так. Але хлопці старались дуже сильно і намагалися все-таки щось з цього ну, вижати з цієї гри.
Ну і що вам вдавалося, що не вдавалося в цьому матчі?
Ну, трохи поступились у захисті, через це вони дуже сильно підкраску нас обігрували, але це було таке періодами, так скажемо. В принципі, непогано по підборам у нас, захист лічний був теж непоганий. І, ну, хоч гру ми не виграли, але впевнений, що ще у нас дві гри будуть попереду, і ще сили наші будуть на максимум, так скажемо, випробуватись у наступних іграх.
Ну, вітаю Дніпро з перемогою. Вони грали краще. Що стосується нас, я не задоволений грою в захисті. По-перше, один в один. По-друге, командний захист. Моя думка, это ключевой момент. Готуємося до наступної зустрічі. Слава Україні, слава ЗСУ.
Як завжди, хочу, по-перше, подякувати Збройним силам України. Дякую нашим хлопцям, що нас боронять, що ми можемо показувати таку гру. Так, кожна гра по-своєму відрізнялась. Десь ми трошки краще в цю гру увійшли, не дали Говерлі легко грати та й довели гру до кінця.
Ну, сьогодні перемога такою, як то кажуть, малою кров'ю вийшла. Чи
Ні, всі старалися, я не скажу, що це було легко. Всі старались, всі робили на максимум свою роботу. Я не скажу, що це малою кров'ю.
що очікуєте від Баблу в Рівному? Ще два матчі. Якось розраховуєте на опір?
Максимальні задачі виграти всі три гри. Будемо на це тільки розраховувати.
Труднощі завжди є, труднощі завжди в підготовці, і хлопці багато працюють на тренуваннях і багато сил віддають в грі заради перемоги. І тому я не можу сказати, що це була легка прогулянка для нас. Хлопці просто дуже добре зробили свою роботу. Вони молодці, за що я їм завжди говорю спасибі.